На війні загинули ще три воїни з Волині. третього лютого в районі селища Дворічне Харківської області під час виконання бойового завдання загинув житель села СерехОвичі Ковельського району Віктор Сагаль. Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження загинув в результаті отриманої вибухової травми. Також під час виконання службових обов'язків п'ятого лютого загинув житель села Тристань Луцького району Сергій Макушка. Життя сорокавосьмирічного героя обірвалося внаслідок мінометного обстрілу біля населеного пункту Авдіївка на Донеччині. Окрім того, на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання четвертого лютого загинув турійчанин Олександр Хом'як. Відомо, що захисника мобілізували двадцять п'ятого квітня за спеціальністю сапер-радіотелефоніст. Йому було тридцять вісім років. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Їхній подвиг неоціненний.